Шановні аграрії, хочемо запропонувати вашій увазі дискова борона ТАУРУС-3.4 Н. Рама даної борони виконана з профільної труби 100 на 106 мм товщиною. Йде демпферна система кріплення стійки. Стійка йде сама листова, стоять резинові проставки вокруг рами та стієчки. На даному агрегаті стоять комбіновані ромашки, тобто спереді йде ромашка 660 мм турецького виробництва, ззаду йде круглий диск. Це для кращого подрібнення ґрунту та пожнивних решток. Крайня ромашка зліва завжди стоїть 510 мм в діаметрі, для того, щоб не було маленького рівчачка. На даному агрегаті відбувається пальцеве регулювання катків, тобто ви пальцями виставляєте глибину самого агрегату. Каток виконаний з труби, труба йде вінтова, підшипник в катку йде ступічний автомобільний, він йде необслуговуємий, а також він і грає по осі X і по осі Y. Спереду агрегату виконана універсальна навіска, що дозволяє даний агрегат встановлювати на імпортні трактори, такі як John Deere, New Holland, а також на наші трактори, такі як Т-150. Також прошу звернути увагу на виконання підшипникового вузла. Там стоїть два двохрядних підшипника та п'ятикамерний касетний захист, що запобігає потраплянню пилі та грязі всередину підшипника. Навіть якщо один підшипник виходить зі строю, є інший, який буде працювати, і не потрібно буде його перебирати. Резинові проставки, демпфера так звані, виробник виготовляє їх сам. Їх реально хватає мінімум десь на 2000 гектар. Якщо бажаєте мати в себе в господарстві такий агрегат, будь ласка, звертайтеся за номерами телефону, які будуть вказані внизу відео.